Сьогодні команда прибула у село Троянівка. Будемо ставити сонячну конструкцію. Основна ідея такої конструкції полягає в тому, щоб забезпечити оптимальну орієнтацію панелей на сонце, збільшити їх ефективність та забезпечити стабільність в умовах вітру. Розташування панелей повинно враховувати такі фактори, як географічне положення, нахил місцевості та тінь від навколишніх об'єктів.
Цю трубу ми використовуємо для опалубки. Вона дуже зручна в роботі, вона естетично гарно виглядає. І в будь-якій будівельній роботі, коли все йде по рівнях, по діагоналях, по лінійках, це якість роботи і це естетично гарно.
Загалом наземна конструкція є складною системою, яка поєднує фундаменти, монтажні стійки, панелі, електричні з'єднання, заземлення та систему моніторингу. Ця конструкція буде дозволяти максимально використовувати сонячну енергію для генерації електроенергії.